Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу й тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитицьку курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так ми її не пробачимо себто. Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. З Днем українського добровольця!